Атака Ірану, зустріч Трампа і Зеленського та новий динозавр. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. В Ізраїлі внаслідок атаки Ірану загинуло двадцять чотири особи, понад п'ятсот отримали поранення. У Києві дві людини постраждали внаслідок нічної атаки дронами Російської Федерації. Один з них у лікарні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським на саміті джі сім у Канаді. Президент Володимир Зеленський перед самітом джі сім завітав до Австрії. Подальші деталі наразі уточнюються. Сили протиповітряної оборони знешкодили сто двадцять п'ять російських дронів. Зафіксовано влучання в десять локаціях. Масштабна репатріація завершена. Додому повернули ще понад тисячу тіл українських громадян. За минулу добу Збройні сили України знищили тисячу двісті російських окупантів. Дані уточнюються. У Британії вперше жінка очолила зовнішню розвідку ем ай шість, її звати Блейз Метрюелі. Барселона планує посилити склад зірковим гравцем, щоб претендувати на перемогу в Лізі чемпіонів. Новий вид динозавра Принц Дракон виявився відсутньою ланкою між хижаками-гігантами. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!